Вітаю вас, мої дорогенькі малята. Ну що, вмощуйтесь гарненько, буде цікавенько. І слухайте уважненько. Наша земля дуже велика. Багато країн є на планеті. Безліч народів живуть на ній. Кожна країна має свою назву, свою мову, свою історію. Є багато країн на землі. В них озера, річки й долини. Є країни великі й малі. Та найкраща завжди батьківщина. У кожної людини є батьківщина. Це країна, де вона народилась. Кожна людина пишається своєю рідною країною. Наша батьківщина – Україна. Ми тут народились, тут ростем, живемо, тут живуть наші друзі, рідні, знайомі. А що ви знаєте про Україну, діти? А чи знаєте ви, як називають людей, які живуть в Україні? Так, молодці, українцями. А народ? Українським, вірно. Ти рости, дитино, й пам'ятай, берегти потрібно рідний край. У нас красивий, гарний край. Квіти, море, річки, гай, рідне все, поля, діброви. А сади, які чудові, їх краса – це білий світ. Як ви бачите, малята, Україна знаходиться в центрі Європи і має найбільшу територію серед європейських держав. Її кордони межують із 7 країнами світу. Її площа більше за 600 тисяч квадратних кілометрів. На території України є 24 області. Найменша серед них Чернівецька, а найбільша – Одеська. Велика і прекрасна наша батьківщина. Це безмежні колосисті поля, вишневі та яблуневі сади, різнобарвні луки та затишні гаї, мальовничі села та великі міста, неозорі простори рідної землі, що простяглися від Карпат до Чорного моря. З півдня Україну омивають два моря – Чорне та Азовське. Велична та могутня річка Дніпро протікає через всю Україну і впадає в Чорне море. В Україні є гори, Карпати. Багато міст і сіл є в Україні, і живуть в них українці. Такі однакові, емоційні, веселі, працьовиті та такі різні одночасно. У кожного свій характер, настрій, звички.
Та всі люди мають поважати один одного і намагатися жити у мирі та злагоді, допомагати один одному. Наша мова українська, співуча, мелодійна, калинова, лагідна, ніжна, а природа України мальовнича у будь-яку пору року. Славиться Україна родючими землями, мелодійними піснями, яскравими національними костюмами, співом пташок, цвітінням садів, багатою історією. А чи знаєте ви, малята, що кожна країна в світі має свої державні символи, за якими її впізнають в усьому світі? Прапор України має дві смуги, одна синього кольору, а друга жовтого. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймаємо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Герб України називається тризубом. В історію України тризуб увійшов як символ волі. Закодовано тризуб. Воля, слава і сила. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мірі і любові на Україні нашій вільній. Ще один державний символ України – це гімн. Гімн – це урочиста пісня. Він звучить під час державних свят та спортивних змагань. Музику до гімну України написав Михайло Вербицький на вірші Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Пропоную вам послухати його уважно. Кожен українець повинен знати гімн своєї держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна – край, де пам'яток стільки, що вистачить не на один рік мандрівок. І я пропоную розпочати нашу подорож з відвідування столиці України. Київ – серце України і найкраще місто в світі. Хоч пройшов усякі зміни, гарне все в зимі і в літі. Тут церкви золотобанні, а в них дзвони міднокуті. Як задзвонять на світанні, в Україні скрізь їх чути. Столиця України – місто Київ. Це велике стародавнє і дуже красиве місто. Головна вулиця Києва – Хрещатик. Вона славиться тим, що є найкоротшою та найширшою. Згідно з повістю минулих літ, засновником Києва вважають легендарного князя Кия із племені полян, який з братами Щеком і Хоривом та сестрою Либіддю заснував місто на Дніпровських пагорбах, назвавши його на свою честь. В Києві й досі збереглися оборонні споруди часів Київської Русі. А ще це одна з найбільших європейських столиць. В Києві є власне море. В Києві встановлений один з найвищих в світі пам'ятників, а ще Київ – місць для активного відпочинку.
В столиці є безліч цікавих парків, музеїв, вважають однією з найзеленіших столиць.
Це дійсно сучасне європейське місто, неповторне, красиве і атмосферне.
В Києві одне з найстаріших метро в Європі.
А тепер заглянемо в інші міста нашої України.
Київ
Київ продовжує активно розвиватися. В столиці є безліч цікавих парків, музеїв, місць для відпочинку. Відвідаємо і інші міста України. Найколоритніше місто України на березі моря – це Одеса. Місто багатонаціональне. Скоріш за все, ви не знаєте, що першою столицею України було місто Харків. А ще це найбільше студентське місто України. В цьому місті народилося багато талановитих людей. Запоріжжя. Цьому місту майстерно вдається поєднувати минуле і сучасність. Це водночас і колиска українського козацтва, і індустріальний центр регіону. Сюди приїздять передусім для відвідування острова Хортиця. Дійсно, хто б не хотів на деякий час відчути себе воїном-козаком, опанувати мистецтво гончарства, ковальства та навчитися їздити верхи.
Звичайно, Дніпро – космічна та ділова столиця України. Тільки у Дніпрі виготовляють ракети, яким немає аналогів у світі. Перший залізобетонний міст у світі і найбільший арочний міст у Європі Мерефо-Херсонський знаходяться у Дніпрі. Чернігів – місто легенд та архітектури часів Київської Русі, розташований на березі річки Десна. Чернігів потопає в зелені та може похизуватися чудовими краєвидами. Львів – культурна столиця України. Кожна вуличка Львова наповнена стародавнім шармом, ароматами кави, духом романтики і архітектурною довершеністю. Кожен його елемент приховує цікаві історії та інтригуючі загадкові легенди. Це місто, яке охороняють кам'яні благородні леви та яке змусить вас повірити в мрію. Полтава. З цим містом пов'язана діяльність видатних письменників Миколи Гоголя, Григорія Сковороди, Івана Котляревського, завдяки яким Полтава стала відомою на весь світ. Город Тернопіль. Його назвали так за те, що місцевість, на якій він знаходиться, довгий час була поросла терном. Івано-Франківськ – серце Прикарпаття. В ньому поєднуються всі традиції Гуцульщини, Бойківщини, Опілля та Покуття. Це райський куточок з красивою архітектурою, затишними скверами та парками. Ви сьогодні почули лише про невеличку кількість міст України. Малята, пам'ятайте, ми українці і немає у світі кращого, як рідна ненька Україна. І кожне місце чудове, величне і дуже красиве. Я дякую вам за увагу.
Малята, пам'ятайте, ми українці.
До зустрічі!